Стоїть питання, а хіба тільки Путін зацікавлений в тому, щоб зірвати вибори? Не тільки Путін зацікавлений. Є зацікавлені всередині країни, в тому числі серед кандидатів в президенти. Царьов про це сказав відверто. Дехто сказав не відверто, але діями працює в тому напрямі. Можете самі вичислити, хто як працює. Знаєте, як той анекдот? Сідають в карти грать, ведмідь, вовк і лисиця. І домовляється, ведмідь каже, тільки не махлювать, а хто буде махлювати, будем бить по наглой рыжей морді. Да? Тому от давайте кожен зробить свої висновки, і ми разом не дозволимо нікому зірвати ці вибори, щоб далі прийшов процес очищення, щоб це дало країні спокій, відчуття безпеки. Це буде правильно. А після того дострокові вибори ще одні й другі. Але чи є така підозра, о, тут лист, підозра про те, що формується коаліція з партії регіонів? У мене є таке відчуття. Чи були попередні такі спроби? Були дві тисячі дев'ятий рік, не забули? При БЮТ, партії регіонів БЮТ, нова конституція, її рекламували, а потім раз, тоді Віктор Федорович передумав, воно все розвалилося. Я думаю, що в них зараз все розвалиться, бо воно все не щире, воно все неправдиве, воно все аморальне. Уж з їжом, там немає цінностей.